Є Redmi 9, ціна 2400, він має 64 ГБ пам'ять, є відбиточок пальця ось такий. Телефон у непоганому стані. Тут йде Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники присутній 3,5. По екрану наклеєне захисне скло, ще у нормальному гарному стані. Зараз покажу інформацію про телефон та в кінці відео покажу камеру. Про телефон: повністю чистий, він без різних аккаунтів. Redmi 9 на 64 ГБ пам'яті на 12 Android та 4 ГБ оперативної пам'яті. Працює досить швидко, гарно, повністю перевірений, протестований смартфон. Натискається все гарненько, без різних засвітів. Показую ще камеру. Ось така тут камера, доволі непогана для такого смартфону. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.